Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц вперше прибув до української столиці з дві тисячі двадцять другого року, коли він відвідував Київ разом із іншими керівниками європейських країн. Цей візит вважається важливим насамперед тому, що демонструє готовність Німеччини надалі допомагати Україні, і Шольц оголошує про виділення чергового пакету такої допомоги. Спостерігачі намагаються зрозуміти, про що ж федеральний канцлер буде конфіденційно розмовляти з Володимиром Зеленським після своєї недавньої розмови із Путіним. І вважають, що Шольцу буде цікаво дізнатися, на які ж поступки буде готовий піти Київ, якщо перемовини про закінчення російсько-української війни все ж таки відбудуться. Але я погоджуюся із тими німецькими журналістами, які вважають цей приїзд Олафа Шольца до Києва цинічним, таким, який не має до реалій російсько-української війни ніякого відношення. Канцлер вже знаходиться у режимі передвиборчої боротьби після розвалу власної коаліції і власного висунення соціал-демократами на посаду очільника німецького уряду. І великих перспектив стати цим очільником уряду у нього немає. Зараз найбільш очевидним кандидатом на посаду канцлера Німеччини після дострокових виборів до Бундестагу вважається лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, який якраз і наполягає на тому, щоб Україна отримала ракети «Таурус». Ракети, які, як відомо, категорично відмовляється надати Шольц. Шольц звинувачує Мерца в тому, що той може сприяти небезпечній ескалації у стосунках із ядерною державою. А Мерц підкреслює, що такий страх в політичній генетиці соціал-демократів, яких очолює Шольц. І в цій ситуації федеральному канцлерові просто необхідно прибути до української столиці, щоб продемонструвати дві речі. Перше, те, що Україна залишається важливим пріоритетом його зовнішньої політики і допомога Україні є пріоритетом його уряду. А друге, що саме він, а не Мерц, розуміє, як допомагати Україні правильно, так, щоб не викликати серйозної ескалації у стосунках між Німеччиною і Росією. Так що про якісь реальні зрушення щодо постачання таурусів до української армії під час цього візиту не варто й думати. Ба більше, Шольц якраз і прибуває до Києва, щоб ці Тауруси Україна не отримала. Бо якщо уявити собі, що його партія переможе на дострокових парламентських виборах, Не дуже реалістично. І що він знову стане федеральним канцлером, він буде дотримуватися цієї своєї політичної лінії, яка і відзначала його ставлення до російсько-української війни з перших місяців після того, як Володимир Путін ухвалив рішення про великий напад на нашу країну. Так що можна сказати, що Олаф Шольц просто використовує цю поїздку і свій діалог із президентом України Володимиром Зеленським із власними внутрішньополітичними цілями, які не стосуються російсько-української війни. І варто нагадати, що він вже не перший західний політик, який саме так ставиться до приїздів в Україну і зустрічей з українським президентом. Варто нагадати, як використав зустріч із Зеленським прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який прибув до Києва в перші ж дні свого головування у Європейському Союзі, можна сказати, під фанфари, а не встигли в Києві та у європейських столицях порадіти з конструктивності Орбана як людини, яка очолює тепер на певний термін Європейський Союз, як угорський прем'єр вибрався до російської столиці для перемовин із Володимиром Путіним. І можна сказати, що розмова із Зеленським з точки зору Орбана легітимізувала його поїздку до Москви і перемовини з тим, з ким він насправді бажав розмовляти. Шольц діє, можна сказати, у зворотньому напрямку. Він спочатку зруйнував дипломатичну ізоляцію Путіна на Заході і став першим західним лідером за багато років, який поговорив з Путіним ще до того, як до цієї очевидно принизливої процедури може вдатися новообраний американський президент Дональд Трамп. А тепер своїми перемовинами із Володимиром Зеленським ніби легітимізує власну розмову із Путіним. Хоча абсолютно очевидно, що під час цієї розмови Шольц нічого не добився від російського президента, хіба що вислухав його умови щодо закінчення російсько-української війни, які нічим не відрізняються від тих ультимативних умов, які російський очільник висував Україні ще на початку дві тисячі двадцять другого року. І що цікаво в цій розмові, так можливо це те, що Шольцу просто першим вдалося почути те, що згодом почує від російського президента, якщо, звичайно, розмова між ними відбудеться, новий президент Сполучених Штатів. Але після того, як Олаф Шольц відвідав Київ і порозмовляв із Володимиром Зеленським, може здаватися, що у його рішенні знову розмовляти із Володимиром Путіним немає нічого драматичного. Це просто частина зусиль які мають призвести до призупинення російсько-української війни, так би мовити, в новому тренді, який визначився на Заході після того, як стало відомо про перемогу Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів. Однак насправді новим трендом після перемоги Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів має бути усвідомлення європейцями того, як вони зможуть протистояти діям, які новий американський президент може здійснити з метою домовитися з Володимиром Путіним за рахунок України і за рахунок європейської безпеки як такої. Наскільки країни Європейського Союзу зможуть допомагати Україні в разі, якщо американської допомоги більше не буде, а Трамп буде тяжіти до принизливих компромісів у своїх стосунках із Володимиром Путіним. І тут мова буде йти зовсім не тільки про фінансову допомогу в абсолютних числах. Тут, зрозуміло, Німеччина може докласти багатьох зусиль, враховуючи її власний економічний потенціал. Тут мова має йти насамперед про зброю, яку можуть відмовитися постачати Україні нові представники американської адміністрації. І в цій ситуації, що б там не думав федеральний канцлер, без таурусів не обійтися. Саме тому для України було б краще, щоб новий німецький уряд очолив Фрідріх Мерц, а зовсім не Олаф Шольц. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!